Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.
У Полтаві попрощалися із старшим лейтенантом Андрієм Коваленком, яким його згадують рідні. У їдальні Полтавської політехніки, де ймовірно отруїлися студенти, виявили порушення, які саме. Полтавець Станіслав Колодій був у Чорнобильській зоні відчуження, спогади ліквідатора. В обласному центрі облаштують сквер на честь грузинського актора та співака Вахтанга Кікабідзе. Де саме?
У Свято-Успенському соборі відспівують військовослужбовця Андрія Коваленка. Боєць загинув сьомого грудня дві тисячі двадцять третього на Донеччині під час штурмових дій противника, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Андрюша наш дуже добра людина, дуже він хороший. Він такий енергійний. Все хотів для всіх, щоб все добре було. Він не був багатослівний, але він жив для кого? Для всіх. І всім, чим міг, він допомагав.
Боронити державу Андрій пішов на початку повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого. Був командиром стрілецького взводу. Боєць також служив у АТО.
Він пішов ще в чотирнадцятому, його призвали в АТО. Був в АТО. Півтора року був в АТО. Тоді його призвали. В теробороні він був. Як почалася війна, він почти з перших днів війни. Він в дитинстві був дуже непосидючий, він мало, малослівний, але дуже непосидючий. Такий в мене син такий, як він, то той такий спокійніший, а цей дуже енергійний. І так він по житті пішов.
Андрій Коваленко жив у Полтаві.
Андрюша народився в нашому будинку. Великий патріот нашої батьківщини. Хороший син, хороший внук, хороший сусід. Добра, чуйна людина. Обідно за то погибають лучші. Осінню бачила, він приїжджав у відпустку. Допомагав мамі, допомагав бабушці.
Андрієві було тридцять чотири роки. Він мав звання молодший лейтенант.
Андрій був наш братом, рідним братом. Він завжди був на позитиві, він завжди вірив в життя. Я ніколи від нього нічого поганого не чула і не знала. Навіть він як був там, він завжди говорив все добре. На жаль, ми з ним дуже мало зустрічалися, бо ми з іншого міста. Але ми його любимо.
У Андрія Коваленка лишились мама та бабуся. Поховали воїна на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Зранку чотирнадцятого грудня представники Держпродспоживслужби хотіли перевірити студентське кафе, яке розташоване на території Полтавської політехніки. За даними фахівців, тут напередодні отруєння харчувалися студенти, яких почали госпіталізовувати до лікарень п'ятого грудня.
Під час розслідування з'ясовано, що в кафе, студентське кафе політехніки, придбано було сорок три штука комплекта філе з лавашом. Думка, що споживали оці там сорок три штуки, це значить сорок три людини, можливо, а можливо хтось споживав по два лаваша, не розуміємо. Тобі ж це буде під розслідування, проводить лабораторний центр. Неможливо зайти на територію, нас охорона туди не допускає.
Згідно з результатами лабораторних досліджень, які чотирнадцятого грудня опублікували на сайті обласного управління Держпродспоживслужби, зокрема у гігієнічних змивах із столового приладдя та столу виявили кишкову паличку, а у свіжій капусті перевищення нітратів. Тим часом Полтавська політехніка на своєму сайті спростовує, що студенти отруїлися саме у їхньому закладі, і публікує результати досліджень щодо співробітників їдальні.
Результати досліджень на патогенну та умовно-патогенну мікрофлору, виконані у зв'язку з епідеміологічним розслідуванням отруєння групи молодих людей, засвідчили, що їдальня Полтавської політехніки обслуговується фахівцями, які не є джерелом чи носіями шкідливих мікроорганізмів. Також під час перевірки ми надали усі сертифікати та харчові продукти, які використовуються для приготування їжі, документи від постачальників. Ми убезпечуємо колектив і відвідувачів від неякісних продуктів. Робота їдальні суворо регламентується чинним законодавством і вимогами до місць громадського харчування. Перший проректор Олена Філонич.
Та сьогодні представників Держпродспоживслужби не допустили до їдальні.
Зранку шостого грудня вони прибули до університету разом з представниками поліції. Поліцією проведено обшук. Під час обшуку, зокрема, представниками Держпродспоживслужби, а також інших організацій, відібрано всі зразки, які вони вважали за необхідне. Зараз є підстави стверджувати про упередженість працівників Держпродспоживслужби, оскільки від моменту шостого грудня, як вже ви розумієте, минуло більше тижня. Очевидно, є результати аналізів.
Нас чогось не допускають уже не вперше. Перший акт був складений ще від, за номером двісті п'ятдесят п'ять від шостого грудня. Е, нас туди не допустили. дванадцятого у нас теж був недопуск, і це вже, виходить, в третій акт недопуск пишемо. Нас не допускають до заходу. Я не, не можу розуміти, чому нас не допускають. Якщо там нема що ховати і кафе відповідає всім вимогам чинного законодавства, державна установа прийшла перевіряти державний інститут, чому допуска нема, ну не можу зрозуміти. Ми лише здійснюємо інспектування, хочемо здійснити, але немає ж допуску посадових осіб до даного заходу.
До університету викликали правоохоронців, які зафіксували факт недопуску та склали відповідний акт. Нагадаю, за даними керівника Полтавської обласної військової адміністрації Філіпа Проніна, у їдальні Полтавської політехніки п'ятого грудня отруїлися двадцять сім студентів Полтавського юридичного інституту. Сам виш спростовував інформацію щодо отруєння саме їхніх студентів. Поліція розслідує кримінальну справу як порушення санітарних правил. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
З ВУБа дзвонять, воєнно-учетне бюро в радянські часи так називалось. Е, вам повістка, куди? Не знаємо. Чекайте, перевдягайтесь. Все, привезли в воєнкомат, е, короткий інструктаж, посадили нас в автобус і вранці ми вже були в Білій церкві, в навчальному центрі.
Так про те, як потрапив на ліквідацію аварії на Чорнобильській атомній станції, згадує полтавець Станіслав Колодій. Сталося це за рік після аварії на реакторі.
Я попав у спецзагін е, по дезактивації е, верхніх поверхів третього енергоблоку. Дезактивація такими пральними порошками, водяним паром під тиском і кислотами, змішаними з полімерами, обробляли приміщення, обладнання. Ось така робота. І так кожного дня, зміна чотири години.
Прослужив Станіслав Колодій у Чорнобилі тридцять днів. Там здійснив зо два десятки виїздів на третій енергоблок атомної станції.
На дев'ятнадцятому виїзді під час кінця зміни відчув, запаморочилась голова, потемніло в очах, кров носом пішла, руки оніміли, ноги підсіли. Присів, побратими мене підняли, відвели в роздягальню. Швидкою допомогою відвезли мене в Іванково в якийсь медичний заклад. Я навіть не знаю, що то госпіталь чи якийсь, чи районна лікарня. Оглянув мене терапевт, невропатолог і відпустили.
Працювати довелося при високому рівні радіації, каже ліквідатор.
Робили при високому рівні радіації. Два передостанніх поверхи третього енергоблоку. Хто не знає, третій і четвертий енергоблок – це одне приміщення, яке знаходиться буквою Г. В четвертому енергоблоці вже був одітий саркофаг, вже була труба, з якої йшли викиди приблизно двічі на місяць. Нас попереджали в той день, коли найбільші викиди, щоб ми не знімали ліпістков, респіраторів, більше захисту, не свіже повітря, на сонце не виходили.
Нині ліквідатору про Чорнобиль нагадують, зокрема, медалі та зустрічі із побратимами.
Ми їдемо автомобілем, нас везуть, завезли в тридцятикілометрову зону і їдемо ж на третій енергоблок, рудий ліс, і нема села, пусті села, стоять хати, села пусті, е, етот, е, коти, собаки бігають по вулицям, оце, що, що я ще пам'ятаю, такі, ну так це гнітюче, така обстановка гнітюча, неприємна.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
У Полтаві з'явиться сквер імені Вахтанга Кікабідзе. Облаштують його на ділянці близько чотирьох соток у мікрорайоні Червоний шлях. Вахтанг Кікабідзе – народний артист Грузії та заслужений артист України. З дві тисячі восьмого року він не виступав на території Р Ф, а в лютому дві тисячі двадцять другого засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Помер артист у січні цього року. Пропозицію назвати сквер на честь Кікабідзе підтримали члени робочої групи з перейменування, говорить Валерій Пархоменко.
Ми підтримали звернення жителів мікрорайону Е, Червоний шлях безім'яний, і зачасту народ туди може знести там сміття, гілки, от таке інше непотріб якийсь, да, і це більше там може бути е, схоже на звалище.
Це в'їзна зона селища Червоний Шлях, селище, в якому живуть дві з половиною тисячі жителів, в якою приїжджають туристи до Хрестовоздвиженського монастиря. Через цю дорогу проїжджають туристи на селище Яківці, до Ідолів, до поля Полтавської битви.
Облаштують сквер за гроші грузинської діаспори у Полтаві, розповіла Оксана Лазаренко.
Досить велика діаспора грузинська живе на території Полтави. Дуже багато грузинів добровольцями воюють в Україні. І щоб вшанувати отакий зв'язок Грузії і України, вони запропонували якийсь об'єкт назвати іменем Кікабідзе.
Ну, я не проти, дуже добре. Він хороша людина була і співак дуже, дуже гарний. Ми надіємося, що війна скоро закінчиться і в нас поновляться нові екскурсії. І це буде дуже доречно.
Було приємно, якби тут на цій території розбили сквер. Я прихильник Кікабідзе роками. Це людина, яка воспіває і свою, свою рідну країну Грузію, і то також він прихильний до нас.
дві тисячі двадцятого на ділянці вже висадили горобину. Тепер планують тут прибрати старі дерева та зробити газон.
Тут планується пам'ятний знак Вахтангу Кікабідзе з табличкою, доріжка, лавки. Це не кінцева версія, але він ще буде трохи коригуватися. Але ідея нам сподобалась. Більшості жителів також ця ідея сподобалась, адже це фактично ми вкладаємо гроші меценатів в благоустрій селища.
За словами депутатки Полтавської міської ради Оксани Лазаренко, сквер уже передали на баланс комунального підприємства «Декоративні культури». Роботи з благоустрою розпочинатимуть за сприятливих погодних умов. Оксана Іванова та Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
З диканського краю наша Джиля вас вітає, хоч шотландської породи, так диканської краси і вроди.
Жителька Диканської громади Антоніна Мирінець читає вірш про свою кішку. Джилію десять років тому жінці подарував син.
Приїжджає на вихідні, витягує із-під куртки, ну таке, ну, на, ну на ладошки не видно. Каже, ма, ой, каже, у нас в селі кращого б я знайшла кошеня, ніж... А він каже, мам, витягує з другої поли. Родословна є. У мене перед цим була персидська киця, і вона прожила чотирнадцять років і пішла за радугу, як у нас кажуть, котівників.
Я вже вирішила, нікого не буду заводити. Буду жити, ну, одна.
Фестивалі, концерти та виставки – таке життя було у них близько десяти років, розповіла Антоніна Миринець.
Ось так ми виходимо з нею на сцену. І вона сидить собі спокійно. Я можу, я можу її і так показати, і ось так. І в вальсі ми ось так виходимо.
Антоніна та кішка завжди в однаковому вбранні. Його жінка шиє власноруч.
Вона взиму ж у мене появилася, то я перше, що в неї було, я одрізала рукав від світра, зробила чотири дирочки і вийшла безрукавка. Ну, так вона почала одіватися. Маю гарні вишиванки, сукні, бальні, стрічки, банти. Але це не просто так, щоб розважити зівак. Зе С У допомагаю, дух козацький підіймаю і нищать хлопці ворогів. Так аж цур'я з них летить.
Волонтерити з тваринкою почали давно, розповідає жінка, а від початку повномасштабної війни гроші збирають, зокрема, для військових.
У нас перші волонтерські концерти були збір для хворих діток онкологічних. Вона сидить в українському кошику, там стоїть бокс, ми спускаємося в зал і збираємо кошти. Коли почалася війна, ми почали працювати вже з нею плідно. Склали вірш про нас. От візьму я лапки в боки, розбіжаться усі орки. Одягнула вишиванку, орків наче вітром здуло. На своїй землі я нині, слава нашій Україні.
Скільки загалом зібрали грошей за час волонтерства, жінка каже, не рахувала.
Оцей останній, що був мамина сорочка, ось недавно в Наташі Май, ми назбирали дві сімсот. І це ж уявіть, ми ж назбирали за три години. Коли як? Ну менше двох ми ніколи не назбируємо.
Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.